А працювати із ПРРО це загалом складно? Чи загалом варто працювати із ПРРО, видаючи фіскальні чеки, чи краще закрити свій ФОП? Як на мене, ну взагалі не проблема просто взяти свій телефончик, поставити на нього невеличку програмку і при кожній продажі товару чи послугу заходити в неї, вибирати, що ти продаєш, за якою вартістю, і клікати «Фіскалізувати». Це все реєстратор розрахункових операцій. Ми просто реєструємо ті продажі, які робимо, щоб податкова бачила наш дохід. Покупець мав чек на придбаний товар чи послугу і потім, в разі чого, міг захистити свої права та інтереси згідно закону про захист прав споживачів. Тому ми не отримаємо штрафи, маючи маленький додаток в себе в смартфоні. Людина захищає свої права, а податковій насрати на нас.